Христос Воскрес! Вітаю цей недільний вечір і запрошую всіх до нашої молитовної молитви, вечірньої молитви розважання, до цієї нашої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання молитви ми візьмемо з вами текст із книги, із послання до Ефесян. Гнівайтесь та не грішіте, хай сонце не заходить над вашим гнівом, і не давайте місце дияволові. Сьогодні ці слова, я не скажу, що вони звучать як виправдання, але радше вони звучать як настанова. Настанова для нас, українців, як ми маємо поводитись в часі цієї війни, як мають поводитись наші військові в часі цієї війни. Хоча ці слова апостол Павло пише до Ефесян, пише як до настанови для християн. Вчора вечором ми з вами розважали над іншим його текстом, де наче він розкриває суть наших ворогів, в чому їхня проблема, чому вони такі злі, чому вони такі, навіть не можна підібрати слово, тому що вони марнотратний ум мають. Тобто розум, який не розвивається, тобто людина, яка не розвивається. І водночас сьогодні ми бачимо зовсім інші слова апостола Павла, які роблять настанову для нас. Чому я кажу для нас? Знову ж таки, беремо приклад із життя дітей. Тому що насправді діти – це великі вчителі. І той, хто спостерігає за дітьми, може навчитися життю малих дітей, таких, яким 3, 4, 5 років. От в них можна справді навчитися життя, і ті слова, які вони говорять, це насправді <coughs> велика мудрість. І от що я маю на увазі? От дивлячись на дітей, які бавляться в пісочниці, завжди є хтось, хто будує замки. Причому збудує, він з кимось може будувати, з ким може сам будувати. Переважно це двоє-троє дітей, які, знаєте, збираються і їм подобається, що ти робиш? Будую замок. Можна з тобою? Можна. Розумієте, тобто між дітьми зароджується діалог. Можна з тобою? Можна.
І так один, другий, третій підходить. І от вони, кожен будує цей замок. Кожен щось робить своє. Той будує таку вежу, той таку вежу. І от вони будують. Але завжди знайдеться хтось такий, хто не хоче спільно будувати. Або радше так, він приходить і каже, можна з вами будувати, але ви робіть так, як я скажу. Тобто завжди знаходиться хтось, хто хоче керувати всіма і щоб всі робили так, як він. І коли оцей гурт дітей відмовляється, що переважно робить така дитина? Вона все довкола ламає. Вона все рушить. І тоді у дітей зароджується гнів. І що ці діти роблять? Вони в своєму гніві проганяють того хлопця. Ну, хлопця, дівчинка, немає значення. Тобто проганяють того, хто зруйнував їхню роботу. Вони його прогнали, вигнали, відкинули від себе. І що далі продовжують робити діти? Вони хочуть відновити те, що зруйновано. Тобто, вигнавши причину свого, тобто того, хто став причиною краху їхнього замку, вони перестають на нього звертати увагу. Розумієте, вони не граються з ним, вони не спілкуються з ним. Але вони продовжують, якщо не відновлюють свій замок, то вони разом йдуть і бавляться іншою грою. Вони не мають такого гніву. І от сьогодні апостол Павло говорить до всіх нас. Ми будували свій замок, тобто ми будували, українці, свою країну, Україну. І прийшов злий хлопчик, який хоче, щоб все було по його, так як він хоче. Але йому не сподобалась наша думка. І він вирішив зруйнувати наш замок. То наш обов'язок його прогнати і на нього уваги більше не звертати. Зробити так, що він для нас не існує. Оце не мати гніву. Зробити свою справу, виконати свою роботу. Для всіх нас, українців, для наших військових, для нас, цивільних людей. Що значить не мати гніву на них? Це не означає, що ми маємо сидіти в їхніх, знаєте, телеграмах, слухати їхні передачі, що вони там говорять. Зараз дуже багато всяких різних аналітиків, зараз всяких різних коментарів, блогерів, які переглядають сторінки є російських отих телеканалів, виривають якісь там цитати, намагаються це зліпити докупи і розказати, показати, які там вони погані.
Розумієте, це подається як шикарніший контент. І люди, дивлячись на це, замість того, щоб отримувати мир в своєму серці, вони що отримують? Ненависть і злобу. І ці блогери, навіть не знаю, як їх назвати, цих людей. Замість того, щоб нас, українців, об'єднати, замість того, щоб нас, українців, вести до чогось кращого, вони в наших серцях садять гнів. І люди в цьому гніві живуть. Люди в цьому гніві, мало того, що ми бачимо війну, мало того, що ми бачимо руйнування наших міст і сіл, ми ще бачимо десятки оцих супераналітиків, які, кажу, виривають з контекстів дуже часто різні фрази. Причому вони подають завжди таке саме, знаєте, таке саме низьке, саме огидне, що ллється з російських телеканалів. Вони це подають як круто, круто, от подивіться, як у них. І самі не усвідомлює того, що вони зароджують в наших серцях гнів, що українці живуть тоді цим гнівом. А що таке гнів? Це гнів – це те, що мене зсередини спалює. Тому і пише апостол Павло, хай ваш сонце не заходить над вашим гнівом. Чому? Бо якщо ми засинаємо у гніві, то в нашому серці поселяється диявольська думка. І не давайте місце дияволові. Тобто людина, яка в гніві живе, в гніві лягає спати, вона дає місце дияволові. Чому так важливо не засинати в гніві? Бо коли людина свідома, от ми зараз ходимо, все розуміємо, у нас стоїть бар'єр між свідомістю і підсвідомістю. Свідомість – це от те, що я зараз бачу. Це так звана короткотривала пам'ять, яка вихоплює якісь образи. А є підсвідомість. Це те, що ми запихаємо надальше. Це те, що ми для себе архівуємо, зберігаємо. Ми відкладаємо це в свою пам'ять. І от коли людина в гніві засинає, а радше я так скажу, трошки перефразую свою фразу, коли людина лягає спати, бар'єр між свідомістю і підсвідомістю зникає. Бо цей бар'єр насправді ми ставимо самі.
коли прокидаємось. Наш мозок так запрограмований, складений Богом, що він не дозволяє самому собі перенавантажуватись, накопичувати в собі кучу інформації. І от коли людина лягає спати, оцей бар'єр відключається, і грань між свідомістю і підсвідомістю зникає. А гнів – це дуже сильні емоції. Так само, як радість – дуже сильна емоція. Гнів і радість – це дві протилежності, але водночас це надзвичайно сильні емоції, які мають величезніший вплив на свідомість людини. І от коли людина з гнівом засинає, цей гнів проникає в її підсвідомість. І там починає жити. І там починає розвиватись. І от коли ми щось бачимо, щось, що нас, знаєте, торкає, щось, що нас подразнює наш розум, цей гнів вибухає, виникає. І от саме тому, коли ми в гніві засинаємо, цей гнів на другий день нас роз'їдає. Тому апостол Павло попереджає не робити цього, не засинати в гніві. Чому так і важливо є, щоб ми перед сном молились, щоб ми перед сном просили Бога очистити мою свідомість, щоб Бог захоронив нас. Бо коли ми в гніві прокинемось на другий день, то цей гнів буде руйнувати все і всіх довкола. А що значить бути для військового в стані гніву? Він зі зброєю в руках. І цей гнів може виплеснутися не в той бік. Живучи в такому гніві постійному, він повернеться з тим гнівом додому. І цей гнів може виплеснутися на своїх ближніх. Що значить цивільні люди живуть з таким гнівом через таких блогерів, які оце все сміття виливають в інтернет. Вони зустрінуть зраненого бійця, духовно і морально зраненого психологічно, зустрінуть його нездоровими, а теж скаліченими в стані гніву і ненависті до ворогів. І вони будуть в ньому тільки розпалювати. О, ти молодець, ти їх стільки нищив, вбивав, ти супер, ти там. Розумієте, для тих людей, які не були на війні, які не бачили смерть, які не пережили оце все, навіть просто не були під постійним обстрілом. Я так скажу. Те, що десь колись там якась одна-дві ракети на захід України чи в центр України прилетить раз там в місяць тепер.
то для багатьох це вау, ракета прилетіла, подія. А коли ти постійно живеш під цим обстрілом, ти зовсім інакше мислиш. І до чого я це все веду? Що коли ми зустрічаємо в такому стані гніву наших зранених бійців, і в свій гнів виплескуємо в їхній присутності, то ми їх не лікуємо, ми їх калічимо. Тому що наш гнів розпалює отой гнів, який вони намагаються забути, той гнів, який вони намагаються пережити, відкинути. Ми своїм гнівом тоді в них це розпалюємо. І вони тоді тільки ще більше нищаться. Там, де мали би отримати полегшення, отримують набагато гірше. Тому так важливо є нам зараз, цивільним людям, навчитися боротися зі своїм гнівом. Навчитися звільняти себе від гніву щовечора, не допускати оцього, засинати в гніві. Бо тому що коли прийдуть наші захисники додому, їх повинні ми зустріти з любов'ю, з радістю. І ця радість в них має, вони мають цю радість відчувати і бачити. Цю любов відчувати і бачити. І тоді вони будуть оздоровлені. Тож пам'ятаємо собі, що той, хто засинає в гніві, на другий день стає з гнівом, породжує гнів. А той, хто звільняється від нього через молитву, наголошую, через молитву ми звільняємо свій розум від гніву. Через прохання до Бога, щоб Бог нас благословив і оздоровив від гніву щоденного. То на другий день ми встаємо в мирі і спокої. На другий день ми встаємо людьми. І тоді можемо адекватно дивитися на цей світ, адекватно сприймати інформацію, адекватно бачити те, що відбувається, чути те, що нам говорять, думати і жити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу державу. Захисти і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли наше серце, розум і душу, і укріпи нас у нашій вірі, а також просимо Тебе, <clears throat> просвітли наших ворогів, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання за свої гріхи і більше ніколи ні з ким не могли воювати і покинули територію України і Криму. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, завтра о 8 годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії, в 9 годині молитовною вартою. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!